Скандал у пологовому будинку номер 1. 21 листопада там скоротили посаду заступника головного лікаря. Як результат – судовий позов та хвиля обурень в соціальних мережах.
У 2013 році трудовий контракт Дмитра Манчуленка як керівника першого пологового будинку завершився. Тодішній міський голова Олексій Каспрук вирішив його не продовжувати. Однак пан Манчуленко подав до суду на міську раду, аби поновитись на посаді. Тривала судова тяганина, і служителі Феміди задовольнили позов. Дмитро Манчуленко став головним лікарем, а Владислав Гошовський – його заступником.
Коли відсторонили Манчуленка, Гошовський своїм внутрішнім наказом створив цю посаду заступник головного лікаря.
Та нещодавно у міському клінічному пологовому будинку номер 1, посилаючись на рішення аудиторської фірми, саме посаду Владислава Гошовського вирішили скоротити.
Багато, мабуть, тому що зараз, бачите,
Манчуленко на сьогоднішній день є головним лікарем, але він скоротив посаду Гошовського, тому що за рішенням суду першої інстанції ведення цієї посади визнано незаконним.
Сам же заступник головного лікаря розповідає, що причин звільняти його не було, адже, будучи головним лікарем, штатний розпис та фонд оплати праці під цю посаду не змінював і діяв відповідно до законодавства.
вдячний, так випадку історії, це є класифікатор професій. Що? Медики, вони люди, які появляються конфлікт. Скільки раз вже згідно всіх чинних законодавчих актів, наказів МОЗ, по погодженню з управлінням, не збільшуючи фонд заробітної плати, вона не була створена, вона була перепрофільована з посади лікаря-анестезіолога, яка була вакантна.
Разом з тим, жінки, котрі народжували у пологовому будинку номер 1, збираються на чергову сесію з цього приводу.
Найгірше, що може відбутися, це обговорення цієї ситуації на сесії. Ну, не може бути таке, що питання про пологи обговорювалося на сесії, і тим більше політикам. Це те питання, в яке політикам взагалі не треба лізти.
На думку секретаря міської ради, чернівчани не повинні ставати методами вирішення конфліктних ситуацій між посадовцями та керівниками. Та додає.
Коли це питання буде на сесії, коли один лікар буде іншому казати, у кого скільки дітей загинуло, хто неправильно що зробив, хто не вміє працювати.
Владислав Гошовський подав апеляційну скаргу і сподівається, що її задовільнять.
Коли інформація вийшла за межі закладу, в акушерстві гінекології непередбачуваних випадків дуже, не знаю, мабуть, що десь
У випадку, якщо рішення буде не на його користь, у міській раді пообіцяли, що не втрачатимуть таких цінних кадрів.
Звичайно, нам треба, щоб така людина залишилась в місті і займалася тією роботою, яку вона робить професійно, гарно, якісно. Просто нам треба знайти рішення там в законному руслі.
За словами секретаря міської ради, обидві сторони конфлікту компетентні у своїй роботі, тому вважає, що не слід нехтувати досвідом жодного з них.
Ми знайдемо вихід посаду Гашовського, тому що Гошовський гарний лікар, Манчуленко як керівник гарний керівник. Ну, звичайно, у них є якісь міжособистісні неприязнь. Ну, я впевнений, що ми знайдемо вихід з цієї ситуації, який задовольнить обидві сторони.
Лікарська робота повинна бути командною, вважає Владислав Гошовський, починаючи від медсестер і закінчуючи адміністрацією.
вийшла за межі закладу, хоча якось. Це кожен день пологи, операції, кровотечі, не дай Бог, і ще якісь ускладнення. І це питання двох життів матері і дитини.
Антоніна Фієль, Максим Демко, Чернівецький промінь.